Друзі, всім привіт. Знову потерпають наші міста. Знову гинуть цивільні люди, жінки, діти. Суми, Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Харків. І можна далі перечисляти міста в нашій Україні, де відбуваються прильоти ворожих шахедів, балістики, різноманітних ракет. Але яка реакція світу? Ми бачимо, що начебто всі хочуть нас підтримати, висловлюють свою підтримку в словах, там намагаються щось зробити, але чомусь вбивство наших мирних людей продовжується. І знаєте, мене напрягає позиція Америки. Запитали Трампа, що ви думаєте з приводу удару балістикою по Сумах, яка відбулася вчора. Ну, він каже, що це було помилкою. Можливо, вони допустили помилку. Як? Як президент Сполучених Штатів Америки може таке казати, коли помирають наші цивільні люди? Замість того, щоб підтримати нас, він зараз знаходиться просто в нейтралітеті. Тому, шановні друзі, в першу чергу співчуття всім родинам загиблих, поранених. І я вважаю, єдиний вихід в цій ситуації – це продовжувати боротись за нашу свободу. А яким чином? Кожен це може зробити по-своєму. Донатами. Розповсюджувати усі збори, які тільки можуть влаштовувати військові, починаючи від дронів, генераторів, машинами. Тобто бути ще більше з військовими. І друга категорія – це йти у військо. Бути тою бойовою одиницею, яка може принести втрату нашому ворогу. Тому, шановні, тримаємось, об'єднуємось. І всі ми повинні розуміти, що надіятись на когось немає сенсу. Треба тільки нам стати єдиним народом, як це було на початку повномасштабки, і рухатись до нашої спільної перемоги. І нехай русня вона загине і пізнає Божий гнів. Усім гарного дня. Тримаємось.